Продумуй і так далі. А, дивись, перестань також з кимось тягатися. Можеш чересчур по цій роботі з кимось а, тягатися, щось комусь доказувати, ой, як е, краще, як лучше. Не треба цього робити. Понімаєш? Не треба цього робити. М, Є якісь страхи в тебе по дьяволу. Ну, сексуальність тут в тебе йде, слухай, також по цій роботі. Багато а, навіть людей, які можуть тобі, м, ну, не для ефіру буде сказано, ну ти зрозуміла. Щось от по дьяволу предлагати якісь навіть о, моменти, ти зрозуміла, про що я кажу. Е, є в тебе ця сексуальність, є в тебе ця енергія, але по дьяволу це також страхи можуть бути, якісь залежності, якісь отакі моменти. Перестань, м, знаєш, е, жити якимись прошлими ситуаціями. Друзі, активно тапаємо, хто приєднується а, до ефірчику, допомагаємо а, добивати ціль ефіру, даруємо подаруночки для енергообміну. А, так, далі дивимося, що тебе чекає по фінансах. Е, Слухай, а, все тут добре йде. Дев'ятка пентаклів, дивись. Це картка, бачиш, от, е, і фінансова така, і тут збор урожаю, вообще взагалі в цій колоді це е, картка урожаю. Тут збор урожаю особистих плодів, собственної праці. Да? От те, що ти працюєш, м, а, да, труд може тут тобі треба буде і вкластися, але е, не бійся, не бійся, в тебе от по дьяволу можуть йти страхи, знаєш, типа, ну не получиться, може я там щось не це, і туди-сюди. Не накручуй себе на це. Хтось може тобі розказувати, знаєш, отака ситуація. Не входь в цей план. А дев'ятка пентаклів каже, трудись, е, роби все з любов'ю, в партнерстві гарно тобі, тобто можеш е, подивитися також людей, е, які, можливо, м, разом е, співпрацювати. Поняла, яка ситуація тут тобі також гарно. І це збор плодів такого особистого урожаю, особистих м, а, дій, які ти робиш. Фінанси тут ідуть, але не швидко. Тут от треба зараз тобі вкладатися, вкладатися, прям не боятися. Друзі, я не бачу вашого активу. Будь ласка, потапайте по екрану, хто заходить. Давайте розженемо ефірчик. Потапайте, будь ласка, по екранчику. Давай подивимось далі. Тобі через третіх людей. Фінанси ідуть, плани, проекти ідуть. Тройка пентаклей. Е, Знаєш, ем, ти когось, е, тобі гарно надихатися, тобою можуть надихатися багато людей, багато клієнтів. Гроші йдуть, сонечко. К- Якщо ти планувала ем, іти, м, повишати чи курси, чи от щось вкладатися в цей момент, в тебе дуже гарно зараз в свою працю вкладатися. Воно тобі принесе.